Естонія однією з перших у Євросоюзі запровадила мережеву систему підзарядки електромобілів, що діє по всій країні. Спорудження велося майже два роки на кошти, виділені естонським урядом. Виробники електрокарів сподіваються, що ця інфраструктура зробить споживача більш прихильним до нового виду транспорту, а володарям електромобілів забезпечить упевненість, що акумулятор не розрядиться у розпал подорожі.
сто шістдесят п'ять станцій підзаряджування електрокарів. Віднині діють на усій території Естонії площею близько сорока п'яти тисяч квадратних кілометрів. Відтепер понад шістсот водіїв електромобілів, наявних в країні, матимуть змогу частіше підживити батарею і не турбуватися, що машина зупиниться на половині шляху. Це вплине на автомобільний ринок і щонайменше удвічі збільшить кількість користувачів подібних авто, вважає голова програм електромобільності.
Уже за два роки загальна ситуація зміниться. У нас буде тисяча сто — тисяча двісті електромобілів. Люди, які їх придбали, пристосуються до цього виду транспорту, зрозуміють, для чого його використовувати. Система швидкого підзаряджування, без сумніву, збільшить довіру споживача до електрокарів.
Розпочалось спорудження мережі підзарядок іще дві тисячі одинадцятого року. Фінансування надав естонський уряд на кошти від продажу невикористаних квот на викиди вуглекислого газу японській корпорації Міцубісі. Також у цієї фірми влада Естонії закупила кількасот електрокарів. Більшість із них використовується у державних установах для потреб чиновників, поліції та соціальних працівників. Лише понад сотня електромобілів належить приватним власникам. На їхню думку, мережева система підзаряджування полегшить пересування у найважчий зимовий час.
На ринку Естонії небагато моделей електрокарів, а деякі із них іще й погано працюють, особливо взимку, бо батареї швидко сідають на холоді.
Eestis elektriautodest on väga vähe mudeleid, mis on müügil on. Ja need, mis on, minu meelest ei tööta vähemalt talvisel ajal, need ei kõlba eriti mitte kusagile, kuna nende akude mahvus kahaneb külmaga kõvasti.
Також перші подібні автомобілі мали проблеми з обігрівом у салоні, було дуже холодно. Вони не завжди достатньо практичні.
Täna ei ole see lihtsalt piisavalt praktiline.
Якби я міг проїжджати триста кілометрів на одній зарядці, то це би був великий плюс, і я задумався б над купівлею такого електромобіля.
Kui ma suudaks ikkagi ühe laadimisega sõita circa kolmsada kilomeetrit, siis see oleks minu jaoks juba nagu väga suur pluss ja siis ma kaaluks.
Головна мета уряду у започаткуванні подібної програми електромобільності – зробити Естонію світовим лідером за кількістю електрокарів на душу населення. Серед засторог у цих амбітних планах – недешева вартість подібної автівки і складність підзаряджування під час суворої естонської зими. Серед головних позитивів – екологічність та низька вартість живлення, що замінює пальне у звичайних автомобілях. Щоб заохотити людей до купівлі подібних авто, влада Естонії запроваджує низку субсидій та пільг власникам і закликає інші країни Є С долучитися до цієї ініціативи.
Естонія однією з перших у Євросоюзі запровадила мережеву систему підзарядки електромобілів, що діє по всій країні. Спорудження велося майже два роки на кошти, виділені естонським урядом. Виробники електрокарів сподіваються, що ця інфраструктура зробить споживача більш прихильним до нового виду транспорту, а володарям електромобілів забезпечить упевненість, що акумулятор не розрядиться у розпал подорожі.
сто шістдесят п'ять станцій підзаряджування електрокарів. Віднині діють на усій території Естонії площею близько сорока п'яти тисяч квадратних кілометрів. Відтепер понад шістсот водіїв електромобілів, наявних в країні, матимуть змогу частіше підживити батарею і не турбуватися, що машина зупиниться на половині шляху. Це вплине на автомобільний ринок і щонайменше удвічі збільшить кількість користувачів подібних авто, вважає голова програм електромобільності.
Уже за два роки загальна ситуація зміниться. У нас буде тисяча сто — тисяча двісті електромобілів. Люди, які їх придбали, пристосуються до цього виду транспорту, зрозуміють, для чого його використовувати. Система швидкого підзаряджування, без сумніву, збільшить довіру споживача до електрокарів.
Розпочалось спорудження мережі підзарядок іще дві тисячі одинадцятого року. Фінансування надав естонський уряд на кошти від продажу невикористаних квот на викиди вуглекислого газу японській корпорації Міцубісі. Також у цієї фірми влада Естонії закупила кількасот електрокарів. Більшість із них використовується у державних установах для потреб чиновників, поліції та соціальних працівників. Лише понад сотня електромобілів належить приватним власникам. На їхню думку, мережева система підзаряджування полегшить пересування у найважчий зимовий час.
На ринку Естонії небагато моделей електрокарів, а деякі із них іще й погано працюють, особливо взимку, бо батареї швидко сідають на холоді.
Eestis elektriautodest on väga vähe mudeleid, mis meil müügil on. Ja need, mis on, minu meelest ei tööta, vähemalt talvelisel ajal neid ei kõlba eriti mitte kusagile, kuna nende akude makus kahaneb külmaga kõvasti.
Також перші подібні автомобілі мали проблеми з обігрівом у салоні, було дуже холодно. Вони не завжди достатньо практичні.
Täna ei ole see lihtsalt piisavalt praktiline.
Якби я міг проїжджати триста кілометрів на одній зарядці, то це би був великий плюс, і я задумався б над купівлею такого електромобіля.
Kui ma suudaks ikkagi ühe laadimisega sõita circa kolmsada kilomeetrit, siis see oleks minu jaoks juba nagu väga suur pluss ja siis ma kaalukski.
Головна мета уряду у започаткуванні подібної програми електромобільності – зробити Естонію світовим лідером за кількістю електрокарів на душу населення. Серед засторог у цих амбітних планах – недешева вартість подібної автівки і складність підзаряджування під час суворої естонської зими. Серед головних позитивів – екологічність та низька вартість живлення, що замінює пальне у звичайних автомобілях. Щоб заохотити людей до купівлі подібних авто, влада Естонії запроваджує низку субсидій та пільг власникам і закликає інші країни Є С долучитися до цієї ініціативи.